Ти вже поїхав? Так що, друзяки, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Знову допомагаю своїм. Це вже реально знову свої, найрідніші. Березанці.
Рязанці, да.
Да, так що, щоб там не говорили, що я допомагаю, то їм не, не розбереш. То чого ти допомагаєш там, як ти можеш допомагати Баришівській громаді з Березані?
Угу.
Або як ти можеш допомагати з Сум? А я кажу, ну як, ну хлопці, то бляха, і дівчата, вони ж всі за одної мети. Так що хлопці не забарилися, знову трошки вийшла тачка із ладу, вже ми загрузили, трошки смаколиків привезли. Ну і вирішили приїхати на ще одне таке місце, на стелу. То ми постійно Донецька, то Донецька, а, а це вже Запорізьке.
А це Запорізьке, да, набережна.
Хоч ми і там, в тих краях теж пересікалися, було діло. Фігаро тут, Фігаро там. Так що, друзяки, навіщо хлопцям машини? Навіщо вам машини? По шаурму?
Ну і ще нам да, да, по пиво з'їздить, там, пива купити якогось там, е, смаколиків, да, да, так. В принципі, у нас є велосипеди, ну, як ти нам вже вирішив допомогти з транспортом, то ми не, не проти, блін.
Да, а чого там, кажуть, буває одні ті самі люди у нас в кадрі, я скажу одне, тому що ми, ми, ми ремонтували колись кінкапа одного, Ельку одну.
Да, так. Елько, Кінкапа, Наварик.
Потім так вийшло, що через время прийшло, і то це був пробіл. Це мене ще пожаліли хлопці, але коли в них вже немає виходу, коли вони вже іссякають своїми фінансами і силами, тоді вони звертаються, ну, до таких попрошайок, як я. От.
Да, ви... Вийшло так, що ми в котрий раз звернулись до Сергія, до його команди з проханням допомогти. Це вже у нас як традиція.
А мені приємно, що мене приглашають, знаєш.
Да, да, да. Йому там скучно в Березані сидить, нам скучно без, без вас, земляків. Тобто ми так вирішили там набрати, заодно і пересіклися, там сядемо, да, березанці подивляться нас, і, і ми на них подивимося.
Ну і, і, і березанці подивляться.
Тобто нам приємно. Але як...
Так що, кум, я командира твого обійняв за тебе.
Да, да, да.
Так що все чинчинарем. Він дуже сильно переживав. Ти ж забереш, ти ж поїдеш. Я кажу, кум, ну говно вопрос на свої ж пацани. Ну треба це все діло порішати.
Да.
Ну хоч ми, ну як, стараємося все по максимуму десь комусь закрити питання. Але, на жаль, зараз потреб стільки в хлопців, що це просто капець. І коли ти отак ідеш по кругу, а їх ми вже передали вісімдесят вісім автомобілів, це тільки тих, які ми купили завдяки YouTube каналу і Facebook сторінці, це тільки купили, а вже ремонтів, мабуть, було в районі двохсот. Так що ті люди, які мають бажання, які ще не проснулися, можете проснутися, можливо, хтось з березанців дивиться, і, можливо, хтось з підприємців все-таки хотів би взяти машинку на ремонт, ми будемо дуже вдячні.
Да.
Бо тому що казати, що Шелудько ремонтує не за свої, Та да, я ремонтую за гроші людей, але це пенсіонери, там, жіночки, військові.
Да.
Тобто, ну, це якось так виходить. Це матері, сестри, самі хлопці, е, військові, які списалися, військові, які вже не можуть воювати, військові, які там е, трошки воюють в іншому напрямку, да, там, по здоров'ю. І мені приємно, коли люди до мене, ну, колись я допомагав, а він заходить, і для нього як традиція, субота, пару номерочків. І саме цікаво, що вони виграють. Я кажу, що ви хочете виграти? Їм не треба там болгарки, їм не треба кьорхери ми розіграємо, їм не треба там нічого, їм треба виграти шелудьківський кошик, щоб було шало, сало і славнозвісний Таранчук.
Таранчук, да.
Тому що Таранчук, вся Україна пише, що це за хрень. Це ж свіжина, куди це свіжина? Бо колись я, коли приїхав в Березань двадцять чотири роки назад, і мій покойний тесть, ну його не було вдома, а жінка каже, у нас сьогодні буде Таранчук. Я кажу, а що це за хрень? А вона каже, ну батько пішов різати свиню там до тітки Люби. От, і вечором принесе таранчук. І ми будемо жарити. Ну, думаю, що ж за хрень? Ну, приніс вечором кусок свіжини, і виходить та сама свіжина. Але ж я попав у цю вовчу стаю, то вже виїв по цій по вовчій стаї. Тому що всі називають його таранчуком. Так що діло не в назві. Діло в людяності, мабуть. Тобто люди трошки якось цепляються то за бороду, то за мою форму. Чомусь я стою біля хлопців, ніхто мені з пацанів не сказав, що чого я у військовій формі. Не один мені, бляха, не сказав. Ну не один. Тільки, бляха, можуть... О, зараз нам теж, да, хтось вислав посилку з пацанів, також іде військова форма. Тож пацани дарують нам речі, а мені приємно їх носити. А вони кажуть, ти одівся як морський котик, понімаєш? А пацанам приємно, у мене пальці мерзнуть, ну, то поганий кругоборот крові. І мені подарили рукавиці без пальців, щоб я мог відіки знімати. То мені кажуть, ти вже, сука, спецназовий, давай вже йди в окопи, да скільки ж ти будеш уже мандіть. Так що, друзі, отаке. Ще дам слово хлопцям. Просто скажіть людям, потрібна вам підтримка чи ні. Бо вони, сука, мені не вірять, що вона вам, мені кажеться, що треба.
Ну, насправді, якщо розібратися, то е, за весь період війни ми звертаємося не до е, Збройних сил, там, не до е, всяких е, державних підприємств. Звертаємось до нього, тому що ми знаємо, ну да, таких як да, волонтери, тому що ми знаємо, що е, нам не відкажуть, нам пос- допоможуть.
Ну і не тільки до мене.
І це все якби вже в нас на протязі де- декількох років налажено так, що скільки машин, я вже там можна збитися з, з рахунку, скільки ти нам їх під- підремонтував, скільки.
Та небагато, вам небагато.
Але ж, але ж, але ж ти нас виручав, ну якби.
Небагато. Дві, дві, дві штуки по два рази просто і одну один раз.
Ну ми, ми знаючи, знаючи тебе, твоє, твоє, наванта, твоє навантаження, ми, ми якби, ну, якби ти хотів, ми тобі могли їх ще десяток прислати, але ж ми розуміємо, що в тебе велике навантаження, тому ми вже теж маємо якусь совість, маємо трохи так розтягуємо туди, да.
Да, і є підрозділи, які от одну привезли, Чи дві привезли, ще привезли. Я кажу, пацани, я, от я просто не можу фізично, я, як, вона буде стояти, в мене не буде за що її ремонтувати. Кажу, давайте якось трошки баланс. Вони хочуть усі дванадцять машин, щоб Шелудько взяв, поремонтував. А я не встиг ці дві зробити, вже дзвонять, вже та поламалася. Тому що техніка тут, а це просто, ну, це ми тут зараз стоїмо, такі красиві хлопці посміхаються, тому що ми тут.
Да.
А насправді це просто, я не знаю, в мене я тут стою, в мене просто мене мермедить, і мені завжди, коли я сюди приїжджаю, просто хочеться їх забрати, особливо Віталіка мені сьогодні хочеться забрати. Просто мені наскільки ти їх два брата, вони похожі, я думав, що той вредніший трохи. Такий він.
Ну, ти їх не знаєш, просто вони оба вредні, да.
Да?
Да.
Ні, ну цей такий, ви.
Коли сплять зубами до стінки, тільки хороші, да?
А знаєш, як я тільки зрозумів, що це не той?
Да?
Цей викає.
Да?
А я кажу, що ти викаєш? А він каже, то, то я до вас двох. Так я ж кажу, тут немає, я кажу. Просто респект і повага, дуже приємно. Вітос, реально, бляха, ну для мене це ну, просто приємно, що людина, живучи у такій сраці, і він залишається просто супер людина. Да більшість пацанів, мені, дякуючи Богу, я знаю, що в Збройних силах України попадався на пацанів не дуже класних, тому що це так, як і в родині не без урода, і в школі там, і в будь-якому колективі, і на підприємстві всі люди різні. Ми їх сприймаємо такі вони є. Так само і, і військові, тому що всі думають, що Зе Се У це щось таке сверхъестественне, це прості живі люди, пацани, тільки одні пішли за покликом серця, хтось пішов трошки пізніше, в когось трапилась якась біда і пішли, такі моменти були. І є у нас зараз бусифіковані, і є люди, які, воно називається по-модному рекрутинг. Тільки в одних підрозділах рекрутинг працює чітко, а в одних, ну, бляха, ну я цю тему не піднімаю, але спілкуюся, да?
Ну да.
Як казав Верес з К два, в мене нема проблеми, в мене є проблема з забезпеченням.
Угу.
Кроваті, матраси, одіть, розмістить. І я закриваю вам, але чого? Бляха, дайте оце направлення, закрийте тих командирів, які користуються авторитетом. І в нас, у цивільних. І ті хлопці йдуть туди, тому що вони відчувають, і вони бачать, і за них говорять підлеглі, ну так як і за цього поганого командира Руслана, понімаєш?
Угу.
Я, ну, я не чув поганого. Може просто, що ти там десь за углом стояв, то думали, що ти підчуєш, але мені сказали, що ти їдеш з позиції, понімаєш?
Ще, ще почуєш. Угу.
А це для мене, понімаєш, дуже-дуже важливо, тому що не кожен командир їздить на позицію. А я про тебе знаю. І знаю, ну, трошки розповідаю.
Ну правильно, а як же ж? А як же ж? Куди, куди ж, знаєш, як кажуть, ну от куди я його випхаю, значить, ну я ж його не можу випхати на, вій- на війну, тому що там його рідні і близькі скажуть, ах ти такий поганий.
А на...
Ну, значить, треба самому їхати. А його оставляю вдома, там, блін, поли мить, там, знаєш, їсти варить, там, ну таке.
Я пам'ятаю, я пам'ятаю тоді, як я там перший раз приїжджав туди на П П Д.
Да.
І пам'ятаю, як ви їхали тоді, реально було до мурашок, просто було якось важко вас відпускати.
Да, да. Да.
І ти просто розумієш, ти нічого не можеш зробити. І бувають такі моменти, що ти просто зранку встаєш, бо я боїшся брати телефон, тому що ти реально не можеш дати відповідь.
Це да.
От не можеш дати відповідь, бо ти цього не можеш зробити.
Це да.
Але потім переступаєш і знаходяться люди, які реально роблять речі. І я хочу ще раз подякувати е, Ангелінці із міста Березані. Я хочу, щоб хлопці просто передали привіт, сказали Ангеліна з міста Березані, в якої було вісім років, яка свої кошти, які назбирала на день народження, принесла Шелудьку. І ми ті кошти, це був початок для автомобіля в чотириста двадцятий батальйон для Олега Панченка із села Недра, для його підрозділу.
Давайте вже. Так.
Так що, Ангелінка, тобі просто капець.
Да. Дякуємо, дякуємо.
А батька звати Володя Колобов, він у мене записаний, він теж був у З С У.
Угу.
Оце його родина, родина Коваль. Так що просто я не мог нічого сказати, тому що це дитина.
Все, дякуємо, дякуємо.
Війна на дворі, ці кацапи забрали в дитини дитинство, так як і в моїх дітей, і в ваших.
Та ну да. Дитинство, да.
І дитя не кожна дитина віддасть.
Це да, це сто процентів.
Понімаєш? Не кожна віддасть. Так що на такій солодкій ноті, Ангеліночка, тобі дякую.
Да, все, дякуємо вам всім, да, дякую, Ангелінка.
Так що в такому місці історичному будемо надіятися, що все буде добре, дякуючи хлопцям, а нам просто треба і дівчатам. А нам треба об'єднуватися. Кстати, дівчину я бачив теж. А нам треба просто об'єднуватися і підтримувати наших захисників, а не спирати там, піди забери в поліції, або піди там до депутата, або піди там туди-туди. Я нікуди не піду. У мене є чим зайнятися. Якщо у вас є час, займайтеся. Займайтеся. А краще соберіть своїх знайомих друзів із вищого общества, які ви там кажете там так і так, і те, що ви кажете, чого вони туди пішли. Тому що рано чи пізно, як багато ж хлопців, коли приходять, спілкуємося, а потім воно ж отако виливається.
Виливається, воно, да, да, до пори до времени.
Виливається. То я кажу, лучше пізно, чим ніколи. Поміняти свою позицію. Якщо вам треба дати лафету, я вам дам. Подзвонили до Руслана, каже, треба машину забрати, я прийду заберу. Та ніхто не хоче. <laughs> Я кажу, я в Борисполі не був з двадцять другого року, бо я не виїздний. У нас є такий статус.
Страшно. Да, да, страшно.
Є не ухилянт, а є невиїздний. Як вам такий статус? Нормально. Ви виїзні? І мені кажуть, ти модний зі своїми пацанами, тому що ти можеш їхати куди хочеш. А потім кажуть, а в тебе якась бронь є? Та я показав би по самий лохоть. Кажу, да нема в нас нічого, ми просто, от коли воно прийшло, ми просто сіли у свою машину і поїхали. І дякуємо нашому Т Ц К, я не знаю, там як у інших, ми завжди виписуємо документи, нас за руки ніхто не ловить, нас поважають, нам виписують пропуска. Просто, ну це я вважаю нормально. На протязі усього цього періоду, хоч там я особисто воєнкома не знаю, от, ні одного, ні другого, ні третього. Але, значить, до нас відносяться нормально і в Березані срача я не бачу.
Ну, дай Бог, що буде нормально так.
Наче такого не було. Так що, ну от якось так. Так що давайте жити дружно, тільки не з кацапами, а одною великою родиною українською.
Да. Да.
Так що дякую хлопців, я обнімаю від своїх підписників командира і ще раз від лисого.
Все. Все. Дякую.
Лисий! Завідуй мовчки. Я тобі кажу, а він знаєш, як хоче тебе обняти?
Да.
І то, це він тільки зустрічаєш, він постійно.
Дякую, дякую вам. Все, дякую.
Спасибо. Так що і від моїх підписників, які постійно пишуть, обніми цих синочків, я зробив. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми з Васильовичем печемо, ну, додому, мабуть. Всім пока.